Вітаю! Давайте розглянемо тему, як жили первісні люди на теренах України. Давньокам'яний вік – це перший період кам'яної доби. Він найдавніший, найдовший в історії людства. Займає період від 2 мільйонів років по 12 тисячоліття до нашої ери. Це період мисливців та збирачів. Поява кремнєвих знарядь праці, які удосконалювались часом, здійснюється в цей період. Також існують певні типи людини – це пітекантроп, неандерталець, кроманьйонець. Другий період кам'яної доби – це середньокам'яний вік чи мезоліт. Час 13 по 7 тисячоліття до нашої ери. Тут господарює в нас людина розумна. Це час мисливців, збирачів, які виготовляли знаряддя праці з каменю, кісток та винайшли стріли та лук. Ще одним періодом кам'яної доби є новокам'яний вік, тобто неоліт. Час 6-4 тисячоліття до нашої ери. Господарює людина розумна. Це нові способи ведення господарства, поява землеробства, скотарства, з'являється кераміка. У кінці періоду з'являються металеві знаряддя праці. Де і як жили первісні люди на території України? Це питання вивчають археологи за допомогою наступних пунктів. Отже, дослідження стоянок первісної доби допомагає вченим відтворювати життя людей у певному місці в той чи інший період часу. Під час розкопок археологи знаходять залишки жител, поховання людей, знаряддя праці та давні вироби, малюнки, написи на скелях, каменях. Також українські землі вони є багатими на пам'ятки кам'яної доби. Розглянемо з вами термін археологічна культура. Це сукупність подібних між собою археологічних пам'яток, що належать до одного часу, поширені в певній місцевості. Першим прикладом культури, звісно, є трипільська археологічна культура. Вона була землеробською археологічною культурою, тому що тут займалися землеробством. І Викентій Хвойка – археолог, який знайшов цю культуру у 19 столітті біля села Трипілля на Київщині.
Трипільська культура існувала з 5 по 3 тисячоліття до нашої ери. Протягом 1500-2000 років вони заселили тут землі України від Дністра до Дніпра. І Викентій Хвойка стверджував, що у цієї культури не було письменності, тому все про цю культуру дізналися завдяки археологам та їх розкопкам. Трипільці розписували житла візерунками, розташовувалися біля річок, мешкали в невеликих поселеннях, налічували 7-15 сімей. Житла розташовували по колу, захищаючись від ворогів. Спочатку жили у напівземлянках, потім будували одно-двохповерхові будинки. Стіни робили з дерева чи плели з лози, обмащували глиною, вікна були невеликі, круглі, дах покривали соломою або очеретом. Трипільський тип житла можна зустріти в лісостепі України і донині. Двохсхилий дах покривали солом'яними або очеретяними снопами. Вікна були невеликі і круглі, долівки в будинках були глиняними. Трипільці розписували житла колоритними візерунками. Внутрішні приміщення опалювали відкритим вогнищем або печами по чорному. Біля печі розміщували лавку, лежанку з обпаленої глини, а вздовж однієї зі стін довгу глиняну лаву для посуду. Трипільці мали і дерев'яні стільці, столи та крісла. Основними заняттями трипільців були землеробство, скотарство. Вони вирощували пшеницю, ячмінь, овес, горох, льон, використовували дерев'яні мотики з каменним чи роговим наконечником, кістяні або кам'яні серпи. На кам'яних зернотерках розтирали зерно на борошно. Вчені припускають, що трипільці жили на одному місці до 50-70 років, доки не виснажувалась земля, а потім переміщувалися на іншу територію. Розглянь ілюстрації, опиши житла трипільців, про який рівень розвитку господарювання і ремесел свідчать такі будинки.
Дякую всім за увагу!
Чекайте продовження та ставте вподобайки.